Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада вас всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал, адже тут дуже-дуже цікаво. Прямо зараз зробіть це. Я вірю в вас. Сьогодні розповім вам про свої великі книжкові покупки лютого. Цілих десять книжок. Я не можу сказати, що це найбільша сума книжок, яку я купувала за місяць, але це доволі незвично, адже останнім часом я утримувалася від імпульсивних покупок, але, як ви розумієте, не цього місяця. Бо було доволі багато акцій, доволі багато знижок, і я не могла не використати ці можливості. Ну і перша книга, з якої ми почнемо, це книга українського письменника Валентина Поспєлова «Стокгольм». Виглядає вона дуже гарно. Написано, що це трилогія північних міст. І я дуже сподіваюся, що це не трилогія. Будь ласка. Це, до речі, моя перша книжка від видавництва Темпора чи Темпора. Не знаю, як правильно сказати, бо перший раз стикаюся з цим видавництвом, але добре. Тут ще дуже мила закладиночка є. Гарний день, аби жити. Гарний день, аби жити. Стокгольм – це книга про політику, магію і найближче майбутнє. Київ тридцятих років двадцять першого сторіччя, на країну насувається потужна снігова буря, а в маленькому карпатському містечку безслідно зникають діти. А величезний офісний центр захоплює релігійна секта. В цей час Мирослава не знає, як їй впоратися із залежністю та повернутися до журналістики. Різдво ще ніколи не було таким ненадійним, і навіть святкові вогні заподіють опіки. Диявол ховається в деталях і зашморг на шиї затягується все міцніше. Подорож до самого серця України починається. І доволі моторошний опис, у мене прям мурашки по шкірі побігли. Я подібного плану книжки люблю, тому я сподіваюся, мені сподобається книга. І неважливо, що вона про Різдво, давайте забудемо про цей момент. Мені прислали її на кінці зими, ну, буває, що ж сказати, будемо читати про Різдво в березні. Але я думаю, що в цій книзі не буде дуже великого різдвяного вайбу. Раз ми вже почали з релігійних сект, не можу вам показати ще одну нову книжечку, це «Андрофаги», новинка від видавництва Старого Лева. До речі, я вже почала її читати. Виглядає дуже круто, мені дуже подобається, як виглядає книга, просто неймовірно. Подивіться на це. Я обожнюю книги, де відбувається якесь м'ясо, де відбувається вбивство. Книги на кшталт «Я бачу, вас цікавить пітьма». І цю книгу, до речі, дуже часто порівнюють з «Я бачу, вас цікавить пітьма», тому мені цікаво подивитися, чим же вони схожі. Випускника Львівської школи міліції Дениса Чорного направляють працювати молодшим слідчим у невелике містечко на Київщині з таємничою назвою «Холодне поле». А ще події відбуваються наприкінці дев'яностих років минулого століття. Чорному доводиться мати справу з кримінальними структурами і дивною релігійною сектою. А незабаром у місті починають коїтися несамовито жорстокі вбивства з однаковим почерком. Мешканці міста залякані. Холодне поле починає говорити про звіра, адже людина не може бути здатна на таку жорстокість. Чи упіймає Денис маньяка і чи вдасться вціліти йому самому? Дізнаємося в цій книзі. Я релігійна сектантка. І через це мені так цікаво читати про релігійні секти. І про вбивство. Я релігійна сектантка, яка вбиває.
Блін, це дійсно цікаво, що я зроблю? Описи вбивств дуже яскраві, прям м'ясо, кишки, все валяється по кімнаті. Треба враховувати момент, що якщо ви не любите от всілякі такі вбивства криваві, то не варто братися за цю книгу, адже там, там, я думаю, такого буде багато. Давайте відволічемося від вбивств, м'яса, релігійних сект і антиутопій, які ще будуть згодом. Розкажу вам про останню книжку, яку я придбала, буквально декілька днів тому, двадцять восьмого лютого її придбала. Це «Найбагатший чоловік у Вавілоні». Я була на форумі з фінансової грамотності, і мені цю книгу там дуже сильно порадили. Написана, до речі, в тисяча дев'ятсот двадцятому році, але все ще актуальна. Книжка вчить поводитися правильно з грошима, правильно заощаджувати, розповідає про закони грошей. Насправді дуже і дуже актуальна тема, адже я входжу в такий період, коли вже треба розуміти, як поводитися з грошима, і я думаю, ця книга буде дуже мені корисна в цьому. Потім вам теж розповім, чи було це водою, чи було це дуже корисною інформацією. До речі, обкладинка дуже гарна, вона, вона прям дуже приємна, мені дуже подобається. Окей, ми трошки розбавили атмосферу е, з релігійних сект і вбивств е, книжкою про фінансову грамотність. Тепер ми повертаємося до антиутопії. Це книга «Проєкт «Лабіринт» Олени Кузьміної, я її вже прочитала, я в захваті. Це такий міні-спойлер до неї. Антиутопія про державу, яка помішана на здоровому образі життя. Тобто всі люди мають медитувати кожен день, є загальнодержавні медитації, ходити до психолога, харчуватися здорово і так далі. Також там існує загадковий проєкт «Лабіринт», з якого ніхто не вибирається насправді. Рух опору кричить про те, що це цілеспрямоване вбивство людей з різних верств населення, але держава заперечує цей факт. Це неправда. Це крутий проєкт, якому побувати це просто честь для кожної людини з держави. В книзі немає любовної лінії, такої яскраво вираженої, але там є несподівана лінія мати і син, нерідні. Жінка, яка втратила в лабіринті свого сина, вона бачить в підлітку, який приходить на проєкт, теж сина, ніби, і вона розуміє, що він дуже схожий на нього і візуально, і морально, і вона хоче його врятувати. І на цьому побудований сюжет книги. Я не можу сказати, що я на сто відсотків задоволена цією книгою. Це була дуже і дуже потужна заявка на дуже класну антиутопію від української письменниці, але мені трошки не сподобалася фінальна сцена, вона ніби обірвалася просто. Мені б хотілося більше опису персонажів, більше опису всесвіту. Я прочитала про цю історію, насправді, три і більше книжок, адже всесвіт дійсно цікавий, персонажі не плоскі, вони класні, цікаві, вони всі мають свою мотивацію. Також мені дуже цікаво, що ж було після того, як фінал обірвався. Тому я книжці поставила вісім з десяти, але якщо вийде продовження, я поставлю їй одинадцять з десяти. Хочу замотивувати авторку написати другу частину, будь ласка. Наступна книга, яку я замовила, взагалі я її подарувала мамі, але я вам її покажу як свої покупки за місяць, бо я теж планую її прочитати, скоріше за все. Це «Кондитерка-втікачка». Дуже мила обкладинка, вона така фані, приємна.
Історія розповідає нам про Олівію Родрігес, віртуозну шеф-кухарку. Її роботи високо оцінюють ресторанні критики. Професійна кухня для неї – це місце спокою і балансу. Та коли Олівія підпалює не лише фламбований десерт, а й ресторанну залу, вона не вигадує нічого кращого, як просто втекти. Олівія приїжджає з Бостона в тихе містечко Гатрі, що у Вермонті, до своєї подруги Ханни, і починає працювати у старенькому готелі «Цукровий клен». Кухня, що пахне корицею і свіжим хлібом, звуки банджо і скрипки, мальовничі краєвиди і привабливий син фермера, нові друзі, конкурс на найкращий яблучний пиріг. І дівчина захоплюється життям у сільській місцевості, однак стати частиною спільноти Гатрі з його старими і новими таємницями так же і просто дівчині доведеться подорослішати і усвідомити, якщо не тікатиме від стосунків, дружби, проблем, зможе нарешті проживати життя своєї мрії. Книга з моєї улюбленої серії «Ти все руйнуєш», потім ти знаходиш підтримку в своїх нових друзях, новому коханні і так далі, і ти розквітаєш, ти стаєш новою особистістю, ти завойовуєш цей світ. Звучить вона дуже приємно, дуже мило. Мама моя вже її прочитала, і вона сказала, що їй дуже сподобалася ця книга, тому, тому я думаю, що мені теж сподобається. Наступна книга – це був мій подарунок на чотирнадцяте лютого, це «Марсіани на Хрещатику» від Віри Агеєвої. Я люблю Віру Агеєву. Це неймовірна, прекрасна жінка. Я її обожнюю. Гуляючи Києвом, легко впізнати численні локації, описані в поемах і романах початку ХХ сторіччя. Десь змінилися номери помешкань, по-новому пофарбовані фасади, інші назви вулиць, але якщо придивитися, то можна уявити, як у льоху мистецтв на Городецького сиділи за одним столом Тичина і Курбас. Трохи далі в кабінеті Підмогильного збирався чи не весь мистецький Київ. Вечірним Хрещатиком гуляли справжні марсіани, а в Георгіївському провулку шукали нових обріїв таємнича мистецька теософська дев'ятка. Ну, ви розумієте, наскільки це має бути прекрасна книга. Я дуже сильно люблю Київ, і будь-яка книжка про Київ для мене це просто знахідка. Я думаю, це буде дуже приємно, дуже прекрасно і дуже класна подорож. Подорож до своєї культури, знайомство з нею заново. Я вже в захваті, я дуже хочу її прочитати. Дуже хочеться, щоб Київ перестав асоціюватися в людей з якимись різними російськими письменниками, які тут народилися або прожили певний час, наприклад, як Булгаков. Хочеться, щоб люди почали бачити своє в Києві, почали асоціювати його з Підмогильним, з його романом «Місто», наприклад, або з Лесем Курбасом, його театром, або з Тичиною, який тут сидів з Курбасом на Городецького. Наступна книга, яку я покажу, це дуже-дуже нашумівший роман, ромком. Як, як тебе ще назвати? Гаряча книга. Гіпотеза кохання. Як я вже й казала в минулому відео, цю книгу мене змушували взяти буквально вся книгарня «Віват». Мені казали, типу, бери цю книгу, вона дуже класна, бери цю книгу, вона дуже класна. Я її прочитала останню за лютий. Скоро буде на неї відгук у мене в інстаграмі детальний. Але що можу сказати, вона класна, вона цікава, вона дуже гаряча, вона приємна. Вона на один раз, але вона дуже класна. Мені дуже подобається, що тут підіймається тема жінок в науці.
Тема гендерної нерівності в науці. Також мені подобається, що в книзі підіймається питання активної згоди і нема абсолютно ніякої романтизації там насильства або якихось аб'юзивних стосунків, чогось такого. Круто, що підіймаються такі питання. Класна книжка. Я думаю, немає сенсу розповідати, про що книга, адже вона дуже-дуже популярна зараз, вона дуже на слуху. Просто класний ромком, він мені сподобався на один вечір. Я йому поставлю, мабуть, вісім з десяти. Наступна книга доволі неочікувана для мене, адже я її дуже сильно хотіла, але потім забула про те, що я її хотіла. І коли побачила в книгарні «Віват» на знижках, я подумала, да, це мій шанс. Я хочу її взяти. І це архіви ка ге бе. Не знаю, чому ка ге бе, а не ка де бе. Але ладно. Можливо, так і має бути. Можливо, в цьому є сенс. Документи радянських органів держбезпеки, розсекречені в Україні, стали справжнім клондайком для дослідників і журналістів. На основі архівних справ історик Едуард Андрющенко реконструював безліч історій, героями яких були видатні митці, як от поет Сосюра, письменник Джон Стейнбек, кінорежисер Сергій Параджанов. Хтось підписував абсурдні зізнання, а хтось дивом рятується від смерті, хтось планує замах на рідних, а хтось відправляється в табори через власну балакучість. Усі ці епізоди дозволяють краще зрозуміти складне і повне протиріч життя українців в умовах радянського тоталітаризму. Я читала книгу «Україна. Історія з грифом секретно». Там плюс-мінус подібний сенс, теж розсекречення різних архівів ка де бе, і на основі них написана книга про різні злочини ка де бешників, про різні злочини Радянського Союзу проти України. Але ця книга, мені здається, вона буде більш цікава, більш динамічна. Багато фотографій, до речі, що я помітила. З книжками, насправді, ми закінчили. Хочу сказати, що я дуже рада, що я почала купувати книжки українських письменників і письменниць. З усіх покупок, ось ця стопка – це все українські письменники і письменниці. Мені подобається, що я відкриваю все більше і більше нових українських письменників і письменниць для себе. У мене залишилося дві дуже-дуже цікаві штучки, які я вам хочу показати. Один цікавий журнальчик, який я придбала в букіністичному магазинчику. Журнальчик називається «Антиквар». Мене він дуже зацікавив тим, що він про українську геральдику. Як формувалася естетика державності. Погодьтеся, виглядає дійсно гарно, і мені дуже подобається якість цього журналу, дуже подобається, що в Україні є такі проєкти. І останній скарб, який я придбала собі на барахолці. Це книга з роботами українського художника Тараса Григоровича Шевченка. Мені дуже подобаються роботи Шевченка як художника. Так як я купувала цю книгу на барахолці, звісно, вона комусь вже належала до мене. Тут є ось такий от цікавий напис. Хтось від руки писав. Я не буду вам читати, що там написано, бо тут про героя соціалістичної якоїсь там праці. Але книжка як мінімум шістдесят четвертого року народження. Тобто її подарували комусь в шістдесят п'ятому, вона як мінімум шістдесят четвертого року, а дійсно гарна, дійсно е- якісна. Зараз вам покажу, як вона виглядає всередині.
Ну, на цьому все. Це були мої десять покупок за цей місяць, точніше за минулий, за лютий. Я сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. Розкажіть мені про свої книжкові покупки лютого в коментарях, буде дуже-дуже цікаво почитати. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб і до зустрічі в новому відео!